Це схоже на грозу, спершу збираються хмари, а потім, як удар блискавки, приходить ідея, так говорить про створення своїх робіт художник Олег Шупляк. Його майстерня і справді близько до неба, на горищі старого будинку в історичному центрі містечка Бережани Тернопільської області. Народився Олег Шупляк двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Біще Бережанського району Тернопільської області. За освітою він – архітектор. Спочатку працював вчителем малювання у рідному селі, потім викладав у Бережанській дитячій художній школі. Олег входить до спілки художників України. Він неодноразово демонстрував свої роботи у Великобританії, Японії, Кореї, США, Данії та інших країнах. Та, навіть здобувши світове визнання, він продовжує створювати свої шедеври на старенькому горищі. Олег не проміняв спокій та затишок рідного краю на галас та метушню великого міста. Популярність художнику принесли картини, оптичні ілюзії з подвійним змістом, двовзори. Аби їх розшифрувати, варто глянути двічі. Хоча яке там двічі? Їх можна розглядати нескінченно. Я пишу для того, щоб люди читали мої полотна, і зашифровую в них речі, які не розкриваються з першого погляду. Так говорить митець про створення ілюзій. Свою першу картину з подвійним змістом художник написав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Дебютним був портрет Тараса Шевченка під назвою «Кобзар». За словами художника, образ Тараса Шевченка займає в його творчості почесне місце. Коли я почав експериментувати з оптичною ілюзією, мені хотілося відобразити всі національні символи в одній картині і головне, щоб всі символи разом створили образ найвеличнішого сина України Тараса Шевченка. У дві тисячі тринадцятому році Олег Шупляк переміг на всеукраїнському конкурсі на кращий ескіз логотипа з відзначення двісті річчя від дня народження Тараса Шевченка. Цей логотип був на сітілайтах у Києві на Майдані під час Революції Гідності. Також під час Революції Гідності у Києві на дванадцятиметровому банері використали зображення картини художника «Борітеся, поборете». У своїх картинах-ілюзіях художник зображує відомих людей, письменників, художників, науковців.
Я для себе встановив кілька правил: усі елементи картини повинні бути пов'язані логічно, щоб кожна деталь трансформувалася у поетичний символ, говорить Олег Шупляк. Ось як про Олега Шупляка написав Педро Боавентура: як алегорія чи метафора, його картини здатні розповідати історії без слів. Спочатку нам відкривається одного образ, потім два, потім їх вже багато. Вони розкривають суть, ідею, дійство, яке відбувається десь далеко і давно, але водночас тут і зараз, безпосередньо перед вами. Олег Шупляк переконаний, що саме завдяки архітектурі він навчився бачити речі в різних площинах, розвинув у собі оте подвійне мислення. Нині картини ілюзії бережанського художника хочуть бачити у багатьох країнах світу. Для художника принципово важливо ширити українську культуру в світі. Я живу серед свого народу, говорить митець, почуваюся зобов'язаним йому і повинен віддати цій землі те, що взяв від неї. Перші півтора роки після повномасштабного російського вторгнення художник кожен день малював лише війну.
Допомагаю, чим можу, каже художник. Мою картину "Очі війни" на благодійному аукціоні продали за сто п'ятдесят тисяч гривень, які пішли на допомогу ЗСУ. Частина коштів з виставок також іде на допомогу нашим захисникам. Олег Шупляк – майстер ілюзії. Перед його картинами ми почуваємось, як Аліса в дивокраї, він кожен раз ніби дає нам напитись чарівного еліксиру.